Доброго дня! Бойлер гарячої води працює тихо і непомітно. І при щоденній його роботі ми абсолютно не звертаємо на нього увагу. Але трапляються прикрі випадки, коли ми можемо виявити відсутність гарячої води, неприємний запах або забарвлення води, або взагалі протікання під бойлером. І сьогодні ми з вами поговоримо, як цього уникнути. Основною причиною протікання бойлера є його кородування. Більшість бойлерів гарячої води виконані з чорної сталі. А ми всі знаємо, що чорна сталь, яка знаходиться у воді, кородує. А вода в нашому бойлері ще й під високим тиском, температурою і постійно змінюється. Це пришвидшує процес кородування у десятки разів. Класичним захистом від цього процесу є покриття бойлера емаллю і використання магнієвого аноду. Як же ж працює магнієвий анод? Магній є більш активнішим щодо чорного металу, з якого виготовлений бойлер. Дія корозії в першу чергу спрямована на руйнування магнієвого аноду. При цьому стінки нашого бойлера залишаються неушкодженими. Тому важливо слідкувати за станом магнієвого аноду і замінювати його при 30% зношуванні, а не залишку. Хоча магнієвий анод і є захистом від корозії, іноді при наявності системи хімводоочищення магнієвий анод може бути причиною неприємного запаху. Як це перевірити? Дуже просто. Нам необхідно на короткий термін демонтувати магнієвий анод і поспостерігати за якістю води. Якщо якість води покращиться, це буде означати, що магнієвий анод необхідно замінити на активний анод. І, до речі, більшість наших бойлерів вже мають в своїй конструкції активний анод. Активний анод блокує процес корозії електричним шляхом. На відміну від магнієвого аноду, активний анод не руйнується, тому не потребує заміни. В комплекті з активним анодом йде блок живлення з індикацією стану, що дозволяє нам діагностувати його, не викручувавши. Отже, для захисту бойлера контролюйте стан магнієвого аноду. А краще, для отримання максимального комфорту, замініть на активний. Адже його не потрібно замінювати, і ви точно позбудетеся неприємного запаху від води. До нових зустрічей!